Amici, siamo a Firenze. C'è schifo. Aspetta, aspetta. Capito? Guarda qui. Ehi. Guarda qui. Così. Buono, molto buono. Buono, bellissimo. Mamma mia, grazie. Oh, ora si divide. Grazie mille. Bello, grazie. Oh. Sì, grazie. Вийшли ми з ресторану узбекського і який він там ще є? Узбекський і єреванський, єреванський. І отак по теплих слідах. Хотіла я вам розказати. Ми дуже-дуже сильно задоволені, що ми туди пішли. По-перше, ми попробували нові блюда, скажімо так. І мені сильно сподобалося. Я рада, що ми і це, і це, і це попробували. Порції невеликі, оті хінкалі цілі. Там тільки три порції, там тільки три на одну людину, на тарілку. І він мені говорить: "Вас двоє, може, ви хочете попробувати, може, чотири візьмете?" Я кажу: "Ну, давай чотири". Ми взяли такі варені, м'ягенькі, ну, такі варені і ті ж жарені. Жарені були набагато смачніші. Не набагато, але були смачніші. Ой, мій компаньон, оце я йому пояснила по дорозі, як він має ті хінкалі їсти. По дорозі я йому пояснила. Сіли ми за стіл, я йому знову пояснила, як треба їсти. Говорю, кажу: "Візьмеш оце, і сік той бульйон треба випити, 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 бо це дуже важливо", говорю йому. Він все одно не хоче, не послухав, бере ніж, бере вилку, буде <laughs> це розрізати все. Я як побачила, що він цей ніж бере і вилку, і хоче розрізати. Я це все взяла, я знервувалася прямо. Кажу: "Та ти зруйнував той пиріг, той, як він називається, Ну, от наповнення це таке всередині. Там той бульйон, так багато його було. Ну, коротше, це смачне, це смачне. Оцей довгий, що розмішувати яйце, сир і яйце, і хліб такий. Знаєте, воно все горяче таке, зразу не годен було їсти. Хоча ми схватилися і зразу хотіли їсти. Куди нам йти далі? Ми в машину йдемо. Оце, ну, попробувала я, нормальне. Ой, attento, attento, attento. Йдемо, і vieni qua, vieni qua, тут буде ліпше йти ширше, бо там трошки може опасно. Попробували це. Пізніше це м'ясо. Ну, цибуля, таке м'ясо теж смачне, знаєте, бо воно зі спеції. Це на тому, як воно там називається по-їхньому, я не знаю. Воно не на грилі, а на... Та як шашлик роблять, як на грилі, на грилі було написано, мені здається. Смачне, гарні спеції всередині. Vai piano piano, perché io parlo. <laughs> Спеції, коріандолю, вони там всього так гарно дають. Це попробувала. Пізніше солодке, на кінці солодке. Солодке теж було би смачне, але його так мало було, ми взяли одне на двох попробувати. Тому що ми не хотіли багато, по-перше, солодкого їсти, по-друге, я не знала, яке воно буде. Написано слойоне тісто, листкове тісто. Воно не було листкове, воно було таке м'ягеньке, крухке, м'ягесеньке, крухке. І там крем такий якийсь пахучий, збитий був, политий якимось вином, соком, може, таким, знаєте, солодким соком з меляграно. Меляграно — це оті гранати, гранати ось такі. І воно було дуже смачне. Але я не розпробувала. Ми тут, я почала тут руками, вилкою, воно на вилку не береться. <laughs> На вилку не береться. Саме смачніше їсти це руками, так як індійці їдять. Індійці беруть оцей рис такий, вони так, так, знаєте, так все так от вимішують і в рот, і в рот, і в рот. І саме основне, що індійці руки миють не перед столом, як сідати за стіл, а після того, як вони поїдять. Ви можете собі представити, брудними руками їдять, а пізніше, ну, це, коротше, я як їла то солодке, <laughs> я почула, що я його просто навіть не розпробувала, яке воно є. Я його не розпробувала, я навіть не зрозуміла, яке воно. Воно там більше тих дрібок розкришилося все, я не зрозуміла, яке воно є. І як я його їла, я собі так подумала: зараз вийдемо, йдемо попробувати ще якісь солодкі. Тут Фіренце, тут так багато тих всяких пирожен, так, ну, всього такого нового багато є.
Але через що я люблю мого компаньйона, мого мужчину. Я йому сказала, кажу: "Йдемо зараз того ще візьмемо, ще попробуємо якесь одне, друге солодке". Кажу, бо я то солодке зовсім не попробувала. Він так на мене подивився, каже: "Та може на другий раз, ми вже так багато з'їли". А я теж вже так думала. От я його через то люблю, що він ось такий є. Осторожний до їди, він не переїдає ніколи. Він от з'їв, йому вистачить. Я не знаю, як він себе так в рамках тримає. Просто він привик до такого режиму. От попробував чуть-чуть, йому вистачить. А я дуже рада, що він мені так сказав, бо я і хотіла, щоб він мені так сказав. Бо, знаєте, якби в мене був другий мужчина, би сказав: "Та й точно, йдемо, йдемо, тут ще одне, йдемо сюди, попробуємо, і сюди, і ми би ще й туди, і сюди би ми наїлися", це вже пів десятої. Нам додому їхати треба. І що я скажу? І він говорить, каже: "На другий раз". І дійсно, на другий раз, ще от індійський ресторан рядом є, ми ще підемо ще в один, в третій. Ми будемо тільки в ту етичну кухню ходити. Що це таке за ребра? Ребра, кури. Що це за ресторан? А, кебаб. А, чичі, не чичі, як вони, лінтіки по-італійськи готує він. Індії, Бангладеш. Вони там багато тих лінтіків готують. У мене сусіди з Бангладешу. У мене сусіди з Бангладешу винаймають квартиру. І вони мене вже, я ще на, мені здається, на український канал я не знімала. Вони мене багато разів запрошували, і я в них їла. І як вони готували, при них я сама ходила. Я в них була на вечері, там дві молодих дівчини. І червоне світло. О, що, треба, можна йти, можна? Ой-ой-ой, скоренько, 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 скоренько. І цей. І вони додому мені давали. Я кухню з Бангладеш попробувала. Вони там багато-багато спецій дають, дуже багато. В них просто по літрових, по дволітрових банках різних спецій. І я буду робити скоро відео, я їх теж піду до них, або вони до мене, до них, вони мене запрошують завжди, щоб я їхню кухню попробувала. Я вам покажу, як вони готують. Ви не повірите, я сьогодні цілий день на ногах. З 9 години, от 10 година, я на якійсь лавці два рази в барі сиділа по 10 хвилин. Зранку капучино випила 10 хвилин, пізніше паніно з'їла, ото ламбредитто, ото типічне таке історичне паніно, яке воно тут є. Фіренце. Теж я посиділа 10 хвилин. І пізніше ще каву один раз випила і теж 10 хвилин. І я цілий день на ногах, майже 10 година, я цілий день на ногах. О, мама мія.
Роверів так багато тут є. Але енергія є. Ви знаєте, як я солодкого не їм, я себе дуже-дуже добре почуваю, дуже-дуже енергія велика. Абсолютно енергія велика. Так добре, як не їсти солодкого. Солодке, воно тебе забирає всю енергію. Ми машину ось тут рядом лишили, не дуже далеко йти. Зараз будемо тими сходами йти, що ми зранку, і на другій стороні машина є безплатно. Тут я буду закінчувати, я йду догори тими сходами, дорогесенькі мої. І що я хотіла сказати? Дякую за лайк і миру, миру вам якнайскоріше для українців. Якнайскоріше. Я завтра, сьогодні вже. Спокійної вам ночі, будьте всі здорові. Всіх вас обнімаю, всіх вас люблю. Дякую, що ви мене дивитеся. Оксані Адамів, я думаю, що я правильно назвала. Великий, великий, великий привіт. Величезний привіт. Ця жінка, я на відстані чую, що вона дуже добра. Дякую вам усім. Дякую, Оксаночка, тобі. Спокійної ночі. <laughs> Ми вже вийшли. О, яка гора. Aspetta, aspetta. Нічого тут не видно. Поїзди Фіренце. Стація. Ой. І ось так. Мирної, спокійної ночі вам усім. З вами була Анна зі Львова. Buonanotte a tutti.